Як важливо вірити в чудо, в двадцять два двадцять два чи коли з неба падає зірка. Як важливо, коли є люди, які підсолоджують реальність, коли гірко. І не так вже й важливо, на якій висоті ти чи серед яких ти стін, коли на собі відчуваєш це диво і несеш в маси чарівний дзвін. Це трішки про віру, про вічність. Наївні слова про долю, про щирість, коли мрія жива. Як важливо вірити в чудо, щоб усе набувало барв. І як важливо, що у людей є люди. В цьому і криється найважливіший скарб.